Вийти заміж або одружитися — це просто подія або формальність, а щасливо вийти заміж і одружитися — це шлях. Шлях, який починається не з весілля і навіть не з зустрічі того самого або тієї самої. Цей шлях починається, коли ти вчишся любити. Любити так, як просить тебе Господь в Біблії. перше Коринтян тринадцять, чотири, сім. Любов довго терпить, любов милосердна, не заздрить, любов не величається, не гордиться, не поводиться непристойно, не шукає свого власного, не спалахує гнівом, не задумує лихого, не радіє з несправедливості, а радіє з істини. Все переносить, усьому довіряє, завжди надіється, усе перетерпить, любов ніколи не минає. Бо щасливий шлюб – це не тоді, коли двоє чекають щастя один від одного, а тоді, коли кожен стає джерелом щастя і любові. Бо якщо ти готовий не тільки брати, а й віддавати, щоб стати благословінням для іншого, ти зможеш справді щасливо одружитися або вийти заміж.